Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Бачите, сьогодні на якому от коневі я копать приїхав. І моє поле, як видно ззаді, он не переоране. Але тим не менше є тут трошки від того місця, буквально метрів 500, є переорочка. Попробую по ній походити. На те місце, на яке я запланував, не доїхав. Грязюка така, там не то що машина, там навіть мопедом не можна проїхати. Просто все мокро, по черняхах там містечко, але буду копати сьогодні по мідячках, можливо, перейду там на другу сторону, там якісь скіфи були. Коротше, будемо пробувати. Так що запасайтесь вкусняшечкою і всім гарного перегляду. Погнали! Є перша знахідочка, дивимось. Не знаю, який період. Коротше, якась така штуковина, друзі. Ну, цікава патина. Не знаю. Буду тут крутитися, можливо, щось таке із старовини. Ну, така патіна інтересна, таке щось маленьке воно. Незрозуміло. Ну, буду тут крутитися, зараз покручуся, можливо, на щось і натраплю. Так, друзі, надибав сигнальчик. От сигналить. Зараз попробуємо онлайнчиком його копанути. От так, наче вроді непогано. Але, як завжди, може бути якась, коротше, негарна штуковина. Викопав уже. Але тут вийшов тільки з ліса. В принципі, мусора хватає, але тим не менш треба пробувати. О, щось уже, щось викопав. Щось є. А ну. А що воно таке тут? Ось, друзі, щось викопав. Щось викопав. А що воно? Коротше, все грязне. Все грязне.
Ну щось. Чи то алюміній, напевно. Якась патина вроді є. Не знаю, друзі. Коротше, щось алюміній, либо мідь, якась шмурдятина. Ну, буду чистити, подивлюся. Погнали далі. Глядачі, переїхав на друге місце. До одного не доїхав, на друге з другого переїхав, кукуруза не зроблена, нічого там не знайшов цікавого. І ось переїхав на поле вже бите-перебите, і десь я бачив, випав вроді він. Якщо я не помиляюсь. Диви, десь загубив. Ну, зараз пропікаю піном. Попробую. А, ось він. Ось він, друзі, дивимося. Накінечник. Насінинка, дивіться, яка стан який гарний. Я тут ходив уже весною. Ходив вздовж цього поля. Зараз вирішив походити поперек. Ну, ще соя стоїть. Один кусочок зораний, другий ще стоїть. Думав, вже хоч весною його зроблять. Уже от Пасха на носі, а вони його не зробили. Можливо, після Пасхи вже будуть орати. Таке тут уже воно вибите 30 разів, але тим не менш все одно маленькі знахідочки та й попадаються. Якось так, їдемо далі. Є сигнальчик. Такий схожий на накінечник сигнальчик. Зараз спробую копнути, друзі. Побачимо, що воно покаже. Чи вгадав я, чи не вгадав. Зараз копнемо. Опа. А якщо нак, то він должен, в принципі, не глибоко лежати. Десь тут уже викопав. Викопав. І що я викопав? Щось їхнє, друзі. Щось їхнє, але залипше. Щось їхнє. Якийсь кусочок бронзи. Ось бачите? Я ж кажу, вже починаю розуміти прибор.
Вже пішов другий сезон. Вже починаєш розуміти, як воно що б'є. Ну, коротше, буду відчищати, потім показувати. Ну, кусочок бронзи. Все, їдемо далі. Такий прикол стався, дивіться, вон мої сліди, вон ямочка. А я вже йду якби, ну, вже слідуючий рядочок. Подивіться, що тут я пропускаю в цю сторону, коли йшов. Дивіться, друзі. Бачите? Я навіть не копав. Бачите? Я таки тик-тик-тик катушкою дивлюся. Бачите, яка краса? Якийсь ціленький їхній амулетик. Ех, вітер задуває. Щас візьмемо, будемо. Опа. Дивіться. Ось така штуковина, друзі, попадається. Ціленька з вушком. Не знаю, що це воно таке. От якийсь такий колокольчик маленький. Якийсь амулетик. Щось. Якийсь амулетик попадається їхній. Ну, ціленький, в мене ще таких, ну, відломані були, попадались. Але таких, щоб цілих, то і не було. Ху. Щось уже трошки пішло, а то зранку, після обіду трошки дід Хабар відкрив мені знахідочок. Хоч щось попадається. Хожу помаленьку, виходжу і попадаються такі от знахідочки. Скіфи, друзі. Копаємо. Бачите, друзі, конкуренти воно вже появилися. Я собі ходив, копав. Горя не знав, і знайомі під'їхали. <laughs> Вже ми не созванювались нічого. Коротше, всі ці поля знають. Все всі знають, коротше, і копають. Так що зараз будемо трохи ходити, можливо, ще щось знайдемо. Погнали. Так, є знахідочка, друзі, дивіться, грибовидна сережечка. Скіфи. Походу ціленька, да?
Вроді да.
Да, ціла. Грязно, друзі, але тим не менш це сережечка. Це сережечка.
Сліда.
Як воно там било в те, показує форму?
Форму, ну таке, типа, продовгувате.
Дивіться, друзі, мантікорка. Зараз покажу.
А, ну показує, типа, що як кругле от.
Да, дивіться, і отвітлення. Навіть форму. Оце технології. Навіть форму показує вже. Така то мантікора бере таку сережечку. Коротше, якось так, копаємо далі. Ще знахідочка, якийсь амулетик по скіфам
Якийсь бідняцький.
попадається. Там ще видно проволочка туди-сюди.
Да.
Ну, коротше, якось так копаємо. Так, друзі, дивимось. Ямочка не глибоко лежав. Ось, дивимося. Ще навіть не розпаковував. І що це в нас? Ну, напевно, насінинка на кінечник.
Так. Гарненький, ціленький. Отакий от наконечничок. Прикольний. Патинка, всі діла. Забираємо і йдемо далі. Будемо ще пробувати, можливо, ще щось цікаве. Крім наків, сережечок попадеться. Копаємо. Так, друзі, дивіться. Ще камрад знаходить візуалочку, візуальна знахідочка. Дивіться, яке грушоподібне прясло. Таке от два отвора, якщо видно. Думаю, що повинно бути видно. Отаке от прясельце, друзі, скіфське. Прикольне, прикольне. А ми копаємо далі. Ну що ж, буду вже збиратися. Стоїть мій вірний коник, в якому я коли не на машині їжджу, то копаю. Приборчик. Вже все, зараз буду спаковуватись і рухатись в сторону дому. Ну, якось так. Покопав трошки, під'їхали камради, виявилося, що знайомі. <laughs> Здаля думав, що хтось незнайомий, вже бачу, розгортаються прибори. Все, але дивлюся, знайомі. Кажу, о, приїхали конкуренти, не дали покопати наодинці. Але тим не менш, веселіше, знахідок трошки більше було.